Здоровенькі були, вітаю вас на каналі Володькові витребеньки. І сьогодні буде в нас на порядку денному грибна юшка. Ну, в такому цікавому виконанні, бо вона буде з галушками. Кльоцки, як ще кажуть. І що бульйон буде абсолютно пісний, вегансько-вегетаріанський майже, бо там яйця, ну, кльоцки можна готувати без яєць, так що це можна сказати, що це повністю вегансько-вегетаріанська пісна, абсолютно юшка, але дуже смачна. Будуть, власне, нюанси, як з пісного зробити смачно. Так що сідайте позручніше і вперед готувати. А з вас підписка і вподобайка, ну і коментар, звичайно. Вам не тяжко, мені приємно. Завжди, що, чого, як і скільки буде в описі під відео, а почнемо ми з бульйону, бо так як це абсолютно повністю пісна, веганська, вегетаріанська. Так що нам треба буде зробити класним і смачним сам суп, то для цього треба буде зварити дуже смачний бульйон овочевий. І нам треба буде трошки селери, трошки моркви, цибулі. І спочатку ми кидаємо. А, і петрушка. У мене тільки корінь петрушки є сушений, свіжого не знайшов. Ну, як я кажу, моркву я розрізав по половині і корінь петрушки я дав сушений. І зараз нам треба буде ще одну морквинку і одну цибулю. Зараз я покажу маніпуляцію, як пісний бульйон робити смачний. Бульйон ми поставили, а в кого є газ, цибулю треба буде нам спекти повністю. В кого газу нема, то це можна зробити в духовці, щоб вона аж підгоріла. Ну, я вам покажу зараз результат. І з морквою ми робимо цю ж саму маніпуляцію. Ну, тільки моркву не треба буде аж так спалювати сильно. Цибуля має бути така горіла, як гарний москаль. Морква у нас готова. І закидаємо в бульйон. Бульйон ми і так будемо проціджувати, так що тут не переживайте, якщо десь там щось від неї відлупиться, це чуть-чуть пригорене. Ну, це зато додавить дуже крутого смаку, і бульйон буде просто насичений, класний. Хоча і пісний. Така ото має бути гарна обвуглена цибуля. Ото як орки під Авдіївкою. І зараз нам її треба буде зняти і закинути у воду, щоб вона чуть-чуть остигла, і нам треба буде цю нагар так трошки зняти. Ну і в такому вже виді цибулю закидуємо. І будемо бульйон варити приблизно біля хвилин 40.
На газі чуть-чуть, такому середньому. Гриби. Ну, у мене є вже заготовка. Тут у мене є 600 грам смажених шампіньйонів. І замочених десь близько біля 30 грам сухих грибів. Сухі любі, які маєте, такі є. Ну, звичайно, білі це найкраще. Ну, у мене тут є опеньки і маслята. Замочуємо спочатку, знаєте, заливаємо кип'ятком. Вони стоять хвилин 15. Ми цю воду зливаємо, якраз відходить весь пісок і все там лишнє, що в гриба було. Заливаємо водою, залишаємо на ніч. І вже з цією водою ми будемо вливати в суп. Це теж дуже класно додає смаку. Дві цибулини нам треба нарізати довільно, півкільця, кільця, ми її будемо блендерити, так що тут без різниці. Ставимо смажити, смажимо, бажано на оливковій олії, так пісні бульйони чогось виходить набагато смачнішими, ніж на звичайній соняшниковій. Ну, а там яку маєте, таку давайте. Ну, не рафінована буде краще, чим рафінована вже тоді в такому разі соняшникова. Зараз смажимо з 2-3 хвилини на такому великому вогні, потім зменшуємо на мінімальне і будемо смажити, поки буде варитися бульйон, і потім суп, це приблизно хвилин з 35-40 теж. Підсмажилося, тепер газ на мінімум і півгодини десь приблизно будемо ту цибулю гарно золотисту карамелізувати. І як я вже казав, в багатьох відео до цибулі завжди додаю чуть-чуть перцю, і щоб вона краще карамелізувалася і була ще смачніша, чуть-чуть цукру. Ну, там чайну ложечку, пів чайної ложечки, дивлячись, скільки цибулі. Цибуля гарно карамелізується, можна ще буде. А бульйон вже нам треба проціджувати. Вже він своїх 40 хвилин відварився. І ця морква, яка не опалена, ми поріжемо, потім вернемо в суп. А решту можна або з'їсти, або викинути, як там хочете. Цибулю я теж зачистив і я також її не буду викидати, бо тут теж буде гарний смак. Бульйон вертаємо на газ і всю ту воду разом з грибами вливаємо. Ці гриби кидаємо. Як я роблю заготовки, просто нарізаю гриби і буквально хвилинку обсмажую і заморожую. І тепер все варимо ще 40 хвилин. Цибуля гарно підсмажилася, тепер сюди додаємо столову ложку борошна. Гарно все перемішуємо. І тепер сюди трошки води. Десь буквально з хвилинку ми ще просмажили борошно. І зараз вінчиком треба це все гарно перемішати і відставляємо поки в сторону. Перекалапуціло, і хай поки стоїть, воно нам не потрібно буде. Ще, ну, з півгодини поки вариться бульйон.
Гриби, і зараз ще теж буде декілька маніпуляцій, як цю юшку зробити мега смачною, просто на всьому пісному. Варилися, і зараз нам треба десь ось такий от десь черпачок. Ще може зараз трошки. Ну, приблизно десь третинку від того, що ми закинули, відкласти. О, так буде достатньо. Добавити оцю всю нашу цибулю туди. І зараз нам це треба буде все погружним блендером переблендерити. І воно вже тепер зовсім по-іншому колір навіть виглядає. І цибуля, яка змелена, дає класний запах. Вертаємо наші ці гриби, які ми залишили трошки. І все вертаємо знову на вогонь. Ще вариться пару хвилин. Зі спецій тільки тим'ян, 1,5 чайної ложки на цю порцію я додаю. І ще нарізаємо моркву, яка вже в бульйоні в нас варилася таким середнім кубиком. І також вертаємо в бульйон. І тепер ще головна штука тут – це кльоцки. 2 яйця і додаємо борошна. Ну, по ложці я в описі напишу, як завжди, скільки пішло. Яйця не дуже великі, то пішло так 3 ложки чуть-чуть. Отака консистенція має бути тіста на кльоцки. І це треба на газі робити. Ну, я зараз покажу, як я роблю кльоцки. Отак беремо і скидаємо просто. Упс. І отак. О. І така величина, яка буде, така буде. Тут це не головне. О, так. І все. Ну, це треба робити на газі, так що я йду до плити і побачимося. О, всі наші вже галушки плавають гарно. Ну, варимо приблизно хвилин ще 3-5. Перше можна додати зелень і солим перчим по смаку. У мене кріп, і то я додаю морожений. Проварився, накриваємо кришкою і даємо настоятися ще з пару хвилин і будемо подавати. А, і забув, я ж сказав, що вегансько-вегетаріанське, ну там яйця. Просто на воді і борошні замішуєте такої самої консистенції тісто, як я показував, і робите такі ж самі кльоцки. Кльоцки роблять і просто такі пісні також. Запах такий просто, дуже люблю грибні супи. Подавати можна отак, як я. Я люблю ще сюди одну картоплинку відварену раніше додати, щоб трошки більш ситніший був. О. І хто вже там теж не постить, то можна додати ще собі ложечку сметани.
От такий класний супчик виходить. Ще можна пару кльоцків зверху. І ось так. Можна ще отак собі для загальної кольорової гами петрушечки поставити. Ну і от така красота, смакота виходить. А ви підписуйтеся на канал, пишіть коментарі, ставте вподобайки. Вам не тяжко, а мені дуже приємно. Любімо українське, підтримуємо українське. Слава Україні і разом до перемоги!